Вітаю! Сьогодні поговоримо, які гриби є їстівними, а які отруйними. Повідгадуй загадки. Обліпили всі пеньочки, мами, тати, сини й дочки, мов гвіздочки всі тоненькі, вишукані й чепурненькі. Опеньки. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. Мухомор. Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички. По лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Лисички. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод собі для нас тримає. Печериця. Це ж справжнісінька актриса, в капелюсі, шапці, лиса, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Поганка. Сирі шапки, сирі ніжки, можна і сирими трішки, видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. Сироїжка. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. З деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Підберезник. А які отруйні гриби знаєш ти особисто? Наприклад, це мухомор червоний, мухомор вонючий, мухомор пантерний, несправжні опеньки, бліда поганка, жовта поганка, сатанинський гриб, жовчний гриб, несправжній дощовик, волоконіця волокниста. Як правильно збирати гриби? Ні в якому разі не слід брати невідомі гриби. Вирушати по гриби рекомендують рано вранці. Оптимальний час для збирання грибів – шоста-сьома година ранку. Збирати гриби краще в корзинку з берести або вербових прутів. Вони гриби краще зберігаються.
Сирі гриби куштувати на смак суворо заборонено. Не можна збирати старі, перезрілі гриби, вони дуже часто є отруйними. Якщо напередодні пройшов легкий теплий дощ і водночас світило сонце, то це вірна ознака того, що в лісі зараз багато грибів. Ні в якому разі не збирайте гриби вздовж трас. Найкраще відправитися на грибне полювання в гори чи в ліс. Гриби, які виросли в безпосередній близькості від мегаполісу, можуть містити солі важких металів та інші небезпечні для здоров'я речовини. Відправляйтеся на пошуки грибів тільки якщо ви дійсно добре знайомі з видами грибів і здатні з легкістю відрізнити печерицю від дощовиків, а поганку від сироїжки. Діти мають збирати гриби тільки разом з дорослими. Якщо ви сумніваєтесь в тому, що це за гриб, краще його не брати. Запам'ятай, грибне отруєння небезпечно тим, що досить часто закінчується летальним результатом. Якраз через те, що люди нехтують правилами безпеки. За світлинами та описом з'ясуй, які ознаки їстівних грибів. Наприклад, білий гриб. Шапинка знизу біла або жовтувата. На ніжці малюнок, що нагадує білу сіточку. М'якуш на зламі залишається білим. Гриб їстівний. Печериця. Шапинка знизу рожева або фіолетова. Внизу на ніжці немає торбинки. Гриб їстівний. Опеньок осінній справжній. Шапинка знизу жовтувато-біла з темними плямами на ніжці. Кільце. М'якуш білий з приємним запахом. Гриб їстівний. Гірчак. Схожий на білий, але в нього шапинка знизу рожева, на ніжці малюнок, що нагадує червону сіточку. М'якуш на зламі червоніє, гриб дуже гіркий. Бліда поганка. Шапинка знизу біла, на ніжці внизу розірваний мішечок, смертельно отруйний гриб. Несправжня лисичка. Схожа на лисичку їстівну, але її шапинка рівна, червонувато-оранжева. З надламаної шапинки виділяється білий сік. Отруйний гриб. Несправжній опеньок. Шапинка знизу темна. На ніжці немає кільця. М'якуш жовтуватий з неприємним запахом. Отруйний гриб.
Які ви знаєте їстівні гриби, а які отруйні? За якими ознаками їх впізнаєте? Слід пам'ятати, що є відмінні ознаки отруйних грибів, якими не володіють їстівні. Ось кілька з них. Їстівний гриб пахне приємно, у нього грибний лісовий запах, у той час як в отруйного аромат не дуже приємний, нагадує хлор, ліки або взагалі різкий. Отруйний гриб часто має дуже яскраве забарвлення. У небезпечних грибів часто змінюється колір на зрізі ніжки – синій, фіолетовий, незвичайний. Якщо на поверхні гриба є мухи, мошки, черв'яки, то цей гриб їстівний. Комахи не переносять отруйні гриби. Якщо ви зустріли гриб без трубчатого шару, притаманного деяким видам грибів, то значить перед вами отруйний гриб, який маскується під їстівний. Також остерігайтеся грибів з ніжкою, яка стає товстою внизу. Пропоную подивитися відео «Цікаві факти про гриби». Проходь за покликанням, дивись відео і повертайся до уроку. Практична робота. Виліпи із пластиліну моделі їстівних та отруйних грибів. Намагайся правильно передати їхні істотні ознаки. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою, сімдесят перша сторінка. Перше завдання – заповни таблицю. Впиши назви їстівних та отруйних грибів. Завдання номер два. Підкресли ознаки отруйних грибів. Шапинка забарвлена яскраві кольори. Шапинка червоного кольору в крапочку. Змінюється колір на зрізі ніжки. Ніжка потовщена внизу. Завдання номер три. Розглянь світлини. Обведи отруйні гриби червоним кольором, їстівні зеленим. Підпиши назви грибів, які ти знаєш. Несправжня лисичка, опеньки, мухомор червоний, підосиковик, бліда поганка, маслюки, несправжній опеньок, рижики, підберезовик. Отже, багато їстівних та отруйних грибів дуже схожі між собою. Збираючи гриби, треба бути дуже уважними, щоб їх не переплутати. А чи знаєш ти, якщо старий гриб дрібно порізати, залити водою і полити цим розчином коріння дерев у молодій лісопосадці, то через два-три роки на цьому місці можна буде збирати гриби?
Додому повторити матеріал на сторінках від сто сорок другої до сто сорок четвертої та виконати практичну роботу. Дякую за увагу. До зустрічі!